Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду дивитися, ви чи інша в нього на серці. Загадуйте ім'я партнера і повних років. Ви чи інша у нього на серці. Загадуйте ім'я партнера і повних років. Показує, що таки чоловік готовий до шлюбу, але все-таки якісь зустрічі з іншими жінками в нього є, тому що ваш партнер любить гарний образ, розвратний образ життя. За повним розкладом до мене в приват. Всім гарних стосунків. Ваша Олена. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді.